Сервіз торговельної марки Arcopal на дев'ятнадцять предметів в набір входить шість обідніх тарілочок круглих чорного кольору, шість десертних тарілочок, шість глибоких тарілок, глибока тарілка близько сімсот мілілітрів і один великий салатник. Посуд підходить для ес ве че печей, посудомиючних машин. Звертаю вашу увагу, бачите, з однієї сторони вони матові, всередині вони глянцеві. Набір посуду упаковано ось таку коробочку, принаймні наразі. Йдуть вони в такій е, картонній коробочці. Ще раз нагадаю, дев'ятнадцять предметів на шість осіб. Для більш детальної інформації, як завжди, ви можете перейти на наш сайт Videlka крапка com крапка ua, де набагато більш асортимент, набагато більше товару. Додаткові запитання пишіть в коментарях під цим відео, якщо такові виникають.